Як ви бачите, квартира загалом не дуже велика, просто вона на останньому поверсі, і дуже правильне архітектурне рішення було зроблено господарями цієї квартири.
Угу.
А, що тут? Блін, в мене стільки всього цікавого, вже мені навіть цікаво.
Розказуй, розказуй.
Наприклад, Олександр Макквін книга, так? Типу, геніальний дизайнер, і тут можна подивитись, надихнутися. Далі це такий Hugo дизайн.
А вони прям реально завжди книги ось тут лежать, да?
Так, це я не готував, воно так все в мене лежить.
Угу. Угу.
Там, я не знаю, так ніхто не кохав. Це подарунок від Києво-Могилянської бізнес-школи, тому що я розпочав своє навчання зараз на новому курсі в них. І вони дарували ось таку книгу.
Угу. Тут, до речі, теж фото і твоєї бабусі, і твоєї мами.
Так.
Я бачила, ти в одному інтерв'ю розповідав, що ти досить близький з мамою. Це реально дуже, дуже класно. Зараз так само у вас чудові стосунки.
Насправді в нас були різні періоди, як і всіх українських сімей. Ми були і близькими, і не близькими. Колись мама не підтримувала мій вибір. Я маю на увазі бути спочатку журналістом. Але зараз вона мною пишається, і мама, я дуже тебе люблю.
Угу.
І, до речі, моя мама, вона, я можу сказати, що вона LGBTQ+ активістка. Хоча мені здавалося, що все буде інакше.
Угу.
Друзі, це можливо. Можливо робити камінаут і не боятися своїх батьків. Можливо, вони стануть вашими найближчими друзями. Моя мама – це та людина, яка пише мені, що вона мене підтримує, яка перед квір-парадом в Києві, парадом рівності, вона мені пише про те, що вона теж нас підтримує, яка спілкується з моїм хлопцем Павлом. Тобто моя мама мене дуже підтримує, дуже їй за це вдячний.
Угу. Розкажи, що тут. Ну, тут, я розумію, ви з Павлом і руки так само.
Так. Це такий неймовірний період нашого кохання, неймовірної пристрасті. Я вважаю, що ми дуже гарна пара. І ці фотки про це.